Український журналіст, драматург, письменник, народний синоптик Володимир Лис завітав на Дубенську землю з презентацією своїх найкращих книг. Про те, як студенти Дубенського педагогічного коледжу вразили переможця премії «Грант Коронація слова», ви зможете побачити далі у сюжеті.
Разом з Радою громадської організації міста студенти та викладачі Дубенського педагогічного коледжу організували зустріч з відомим українським письменником, драматургом з Луцька Володимиром Лисом. Розглядаючи його творчість, присутні в залі особливу увагу приділили його роману «Століття Якова», який, ставши переможцем премії «Грант Коронація слова», названий найкращим романом десятиріччя. Як зізнався Володимир Лис, першим поштовхом до написання роману стали слова його дідуся.
Володя каже, та життя як один день промайнуло, як одна хвиля збігла. Я думаю, Боже мій, та ж він дві світові війни пережив, першу і другу. У нього молодими, малими померли двоє синів, вже бабуся була. Скільки він каторжно працював на цьому хуторі, щоб зробити навіть канаву там вздовж до хуторі, шістнадцять років копав, як він казав. І як і життя як один день промчалося. І от десь підсвідомо це засіло в моїй душі.
У ході діалогу з Володимиром Лисом студенти педагогічного коледжу запропонували йому власне продовження, віршований відгук та інсценізацію уривка з твору «Століття Якова», що не лише порадувало, а й вразило письменника.
Тетка, а вы Экзюпери читали?
Якого ще Зюперії?
Который Антуан, тетенька, де Сент, который французский граф, между прочим, летчик и писатель.
Ну, чули, тато? Воно ще й здівається. Наркоманка, а грамотна.
Значит, не читали. А он, между прочим, писал, что мы в ответе за тех, кого приручили. Вот, а дед, считайте, меня уже приручил. Слушай, всего какая-то собачка. Ня-ня маленькая.
Тьху, потороч.
На кінець зустрічі Володимир Лис зачитав вірші своєї дружини Надії Гуменюк, яка є автором поетичних збірок, романів, п'єс, книжок для дітей.
Ще стежка схована в тумані, як риба в озері на дні. Йдуть по алеї кіт і пані. На цілий парк одним одні. На них спадають жовті німби, вітри прядуть прозору нить. Вона мовчить до нього ніжно, і він до неї не нявчить. Та знак таємний в їх мовчанні, і зранку поруч неспроста. Цей шлейф парфумів у тумані, ця дика грація кота. У пані пальчики промокли, та вперше, ах, за стільки літ, вона сьогодні Не самотня. І не самотній з нею кіт.
На сьогодні у творчому доробку Володимира Лиса десяток романів, кілька повістей, радіо та театральних п'єс, які з успіхом поставлені на українських помостах. Хто такий Володимир Лис? Чи буде він передбачати погоду й надалі? Дивіться сьогодні в передачі «Розмова з приводу».